Наступна історія про родину, яка вже десять місяців живе з усвідомленням, що їхній син може ніколи не піти до школи, не опанувати професії, не вступити у виш і просто не мати майбутнього. Усе через тяжкий діагноз – м'язова дистрофія Дюшена. Хвороба поступово з'їдає м'язи трирічного Ігоря Залужного. За статистикою, діти з цим діагнозом уже з десяти років повністю залежні від крісла колісного і помирають ще в юності. Проте є один сучасний препарат, який дає надію на те, що хвороба припинить прогресувати. Ввести його можна вже з чотирьох років, поки дитина ще ходить. Однак сума для сім'ї Ігоря непідйомна – майже сто двадцять мільйонів гривень. Саме тому родина звернулася з проханням допомогти. Підтримати збір можете і ви.
Ку-ку, ти де?
Це Ігор. Йому три, і його історія почалася тут, у Гостомелі, в двадцять другому. Будучи вагітною Ігорем, його мама разом іще із кількарічною донечкою опинилися в окупації і дивом вижили.
Третій місяць вагітності, ще токсикоз був тоді дуже сильний. І я прям бачила, як оці в вікно вертольоти. Тут пекло таке робилося. У нас в будинку прям жили ці окупанти. Ти сидиш з дитиною і до вас спускається цей окупант з автоматом, з усім. Ну, то дуже страшно було. Ні їжі не було, холодно, ну ні газу, ні світла, ні зв'язку, ні води.
Переживши пекло окупації, народження сина у тому ж дві тисячі двадцять другому стало для родини промінчиком надії та світла, яких в ті часи особливо не вистачало.
Він у нас завжди був такий веселий, життєрадісний, він не посидючий, він дуже активний, він любить, ну, якби бігати. Каже, як усі хлопці люблять машини, трактори. Да, Ігорюш?
Та на початку цього року сім'ю ошелешили діагнозом. У завжди усміхненого Ігоря
М'язова дистрофія Дюшена. Вона руйнує всі м'язи. І до десяти років дітки вже перестають ходити. Лікар нам сказав, говорить, ну ви ж знаєте, що це летальний випадок.
м'язова дистрофія Дюшена – це рідкісне генетичне захворювання, пошкоджує усі скелетні м'язи, першими вражає ноги і таз.
Ортопедичне взуття теж їм не можна. Тому що через ці гормони.
Тому вже в підлітковому віці діти прикуті до крісла колісного, а ще за кілька років до апарата з вентиляції легень, адже хвороба нищить дихальні м'язи, а згодом і м'язи серця, що в свою чергу призводить до ранньої смерті в середньому у віці двадцяти-тридцяти років, а буває й раніше.
Якщо чесно, це дуже страшно, тому що ти знаєш, що це смертельне захворювання і що він може, ну, не прожити повноцінне життя.
Ну, це прийняти, ну, це дуже тяжко було.
Та руки опускати було ніколи. Почали шукати виходи. І якось один із лікарів порадив почитати про відносно новий у світі препарат під назвою Елевідіс. Це один укол генної терапії, який дає шанс зупинити прогресування хвороби.
Ми поїхали в клініку, вона знаходиться в Дубаї, тому що в Європі поки що немає ніякого лікування. І нам дійсно підтвердили, що йому підходить саме ця генна терапія. Могла й не підійти. Є дітки, яким вона не підходить.
Роблять цей укол дітям з чотирьох років, аби якомога раніше зупинити руйнування м'язів. Вже менш ніж за рік Ігорю виповниться чотири. Та навіть цього часу, боїться мама, може не вистачити, аби зібрати необхідні кошти.
Вартість такого лікування два мільйони дев'ятсот тисяч доларів. Від громадської організації, ну, щоб ми писали, чи даємо до...
У гривнях це майже сто двадцять мільйонів. Після народження сина і встановлення йому інвалідності Світлана звільнилася з війська, доглядає за дітьми.
Пробуємо, тому що не одна клініка. І ще там якісь, що там за Японію, то я не знаю, ну це там якісь соно...
Чоловік служить і нині. Знайти такі шалені кошти родині просто ніде, саме тому оголосили збір.
Самостійно таку суму, я думаю, ніхто не в змозі зібрати. Тому ми наразі ведемо збір і якби просимо кожного небайдужого долучитися от навіть мінімальним донатом, і щоб дати йому шанс на таке лікування.
Підтримати Ігоря у силах ми з вами. За ку ар-кодом, що бачите на екрані, можна задонатити будь-яку посильну для вас суму. Нині ж хлопчик на гормональній терапії. Ці ліки допомагають лише сповільнити прогресування хвороби і дещо подовжити життя пацієнта. Однак їх доводиться за власні кошти замовляти з-за кордону. Зараз спільнота родин хворих на м'язову дистрофію Дюшена борються за те, аби держава з наступного року могла забезпечити пацієнтів цими препаратами безкоштовно. Мова про більш як чотириста пацієнтів, більшість яких діти.
Мені палку? Я... Ой! Давай руку. Підіймайся. Опа!
Вже зараз збиті коліна – це, так би мовити, класика після прогулянок. Ігорю важко ходити довго, попри те, що дуже хочеться і цікавість тягне все досліджувати, часто доводиться казати мамі «я втомився».
А, йому вже... Він не може, ну, триматися, тому він на гірках не їздить, на батути не ходить.
У свої три завжди усміхнений Ігор вже має інвалідність, а лікарі ось на днях назначили йому спеціальні ортези, щоб тримати ніжки.
У них постійно запалення в м'язах, це постійно біль у м'язах щодня. І от ці ортези, щоб, ну, тримали ножку, щоб не було цих контрактур. Бо вони на пальчиках ходять і... Ти, жук малий, не балуйся, давай, скоро будемо йти.
Тому, каже Світлана, і сподівається якомога швидше зібрати кошти на генетичний укол, який має стримати руйнацію м'язів і прогресування хвороби.
У мене одна мрія, щоб ми зібрали кошти і отримали оце лікування. У нас хвороба прогресує дуже швидко. Страшно, але ми стараємося, ну, зробити все для того, щоб дати йому якийсь шанс на дитинство.
Аліна Матвійчук, Максим Костенко.
Тьотя є, он тьотя. Махай пока.
Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.